Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом гречаників. Чекаю від вас лайк та підписку. Спочатку відварюємо гречку і цим часом нарізаємо одну морквину та одну цибулину. Подріблюємо їх в блендері. Далі в миску висипаю курячий фарш, додаю до нього моркву та цибулю. Далі додаю відварену гречку, два яйця, сіль та спеції за смаком. Для соусу наливаємо стакан води і додаємо до нього дві столові ложки муки. В миску додаємо три столові ложки сметани і ваші улюблені спеції. Я поклала паприку та італійські трави. І додаємо нашу суміш з води та муки і все це перемішуємо. Оливковою олією змазую форму для випікання. Формуємо наші кругленькі гречаники та викладаємо їх у форму. І поливаємо їх соусом. Випікаємо їх в духовці сорок хвилин при сто дев'яносто градусів. І все, наші гречаники готові. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на мене і до зустрічі в нових відео.